Вітаю! Дуже коротко по оновленнях Gemini після того, як вони 20-21 травня провели свою подію, так званий Google AI, ой, AO, де презентували всі зміни, які в цьому році будуть відповідно штучним інтелектом і продуктами Google. І так, почнемо з Gemini, тобто їхній штучний інтелект, яким прошито всі ресурси і продукти Google. В Gemini вони прибрали модель 2.0, а лишили лише 2.5 і 2.5 Pro і Personalized. Прибралась також така штука, як Deep Research. Deep Research тепер у флеші, коли ви стоїте на флеші, вибираєте цю модель, стоїть ось тут внизу у вигляді кнопочки. Натискаєте кнопку, і він робить глибоке дослідження. Дуже цікаво, після глибокого дослідження він може зробити вам по тих матеріалах такі штуки, як, наприклад, ось я після дослідження він мені сформував звіт інтерактивний, тобто у вигляді сайта з інфографікою, з усякою такою єрундою. Плюс він може безпосередньо зробити такий же сайт-звіт безпосередньо з інфографікою для візуалізації презентацій, теж в HTML. Тут написано, що це інфографіка за матеріалами дослідження національного спротиву, розроблено для наочності. І це дуже круто, він робить це буквально за хвилину. Також він може робити переказ, і саме цікаве, він може зробити тестування по матеріалах дослідження, щоб ви їх засвоїли. Після того, якщо ви наробили помилок, він проаналізує, що ви не засвоїли, і запропонує переформатувати тест для того, щоб ви краще вивчили матеріал. Це безкоштовна версія абсолютно, і тут є обмеження. Наприклад, Gemini Flash, ось тут теоретично мало би бути відео, але його нема. І також нема ні досліджень, ні відео в версії Pro. Якщо ми перейдемо на більш платну версію, то тут будуть у нас відео, тобто можливість генерити там 5-6 відео на день, але Veo 2 версія. Veo 3, яка презентувалася з голосом, передачі емоцій і всього іншого, на жаль, не генериться. Що ще додалось? Додалась така штука, як я так зрозумів, ще не пробував, ну так, побалувався трошки. Це джимботи. Що таке джимботи? Це щось вроді асистента, якого ви підлаштовуєте під свої якісь задачі. Є сформовані вже асистенти. Ось, наприклад, тут є, зараз показати більше, що більше не показує, що це всі боти. Доступні джемботи, показати більше. Їх всього 5 штук він дає безкоштовно. Генератор ідей, кар'єрний консультант, помічник з програмування, репетитор з навчання, редактор тексту. А в теорії тут начебто можна зробити свій Сформувати свій, тобто нагодувати йому вказівками своїми, тобто змалювати ситуацію, що він має, на яку тематику працювати, і є навіть база даних. Тобто ви можете 10 файлів на якусь тематику йому скинути, і він буде опиратись на них при вашій відповіді. Наприклад, якісь навчальні посібники на якусь тематику або законодавство на якусь тематику. І це буде такий ваш помічник, який в першу чергу буде от по базі знань працювати, а потім тільки лізти в інтернет. Наступне, що з'явилось, хоча, в принципі, при переході на, розкажу, що тут змінилось на прошці. На прошку можна перейти 450 гривень 2 місяці платиш, потім 900 гривень на місяць. Що воно дає? Воно розширює ваш до 2 терабайт, збільшує місце в Gmail, відповідно, фотодиск і тому подібне. Воно також, так як я казав, дає Veo 2 генерити невелику кількість, по-моєму, 4 чи 5 відео на день можна максимум згенерити. І дуже сильно збільшує контекстне меню. У мене, на жаль, чомусь воно глючить. Я не знаю чому, але у мене є аккаунт, новий аккаунт, який я сформував. Тут написано, що ось я перейшов на One Google One 1 з тарифним планом. Що в мене тут, ну, це він дурить, тому що я не платив ніяких грошей. <laughs> Але він показує, що в мене ось 2 терабайта, додаток Gemini Pro, Veo 2, Notebook ML, Gmail і тому подібне. Що дає ось ця базова підписка? Тому що повна підписка — це не Pro, це там якось Advanced, вона 250 доларів, і саме в ній от працює оцей Veo 3 з голосом, з передачею емоцій, тобто генерація відео на високому рівні. Тут його немає. І так дивимося, що у нас з'явилось в прошці. У нас додалась кнопка відео знизу, тобто ми можемо генерити відео, тут він зразу пише "опишіть відео". І причому це в прошці і Deep Research кнопка з'явилась. У флешці те ж саме Deep Research, глибоке дослідження, Canva і відео. По ботах доступні боти. Показати. Ну, те ж саме. І те ж саме. Дозвіл на виконання будівельних робіт. Ось я робив свій бот. І ось він таким чином виглядає. Дозвіл на будівництво, пояснення. Я клікаю, і ось наша розмова, яку ми з ним пробували провести. Наступне. Та, в принципі, більше нема чого показувати, я все розказав. Що стосується так званого Notebook LM, це свого роду розумний, дуже розумний, скажімо так, Конспект. Ліва сторона — це в нас для джерел. В безкоштовній версії у нас лише 50 джерел, хоча це, в принципі, дуже дофіга. Сюди можна документи Google, презентації, сайти, YouTube ролики скидувати, все одно яка мова, скопіювати просто текст. А ось сюди зверху в джерела можна закидувати аудіо з лекцій, з якихось якісь записи, якісь відеозаписи, все що завгодно. Він зразу ці дані транскрибує, якщо він їх підхопив, то що закриті відео, наприклад, він не підхоплює з обмеженим доступом або ще з чимось там, якісь обмеження є, то він сюди, на жаль, не затягне. Він зразу дає тематику, транскрибує українською мовою. А далі ви можете сформувати таку штуку, як ментальна карта. Ось тут внизу. Тут є додати нотатки, аудіопереказ і ментальна карта. Аудіопереказ при налаштуваннях він робить українською мовою.
Робити. Давайте розбиратись.
Давайте.
Для початку
Ви можете аудіопереказ завантажити, після чого його видалити. І в налаштуваннях вказати напрямок, наприклад, по якійсь іншій темі, ну, тобто в рамках джерела, але напрямок розмови в якомусь іншому там контексті. І він це вам переробить аудіо знову. А в безкоштовній версії 4 аудіо можна на день згенерити, потім треба чекати. Що може, крім цього, він робити? Навчальний посібник. Тобто по цих даних він сформує таке вікно текстове, і в ньому будуть тематики. В кінці цього навчального посібника він зробить тест для самоперевірки, відповіді на тести. А, на жаль, це не інтерактивний текст, так як в Gemini. В Gemini він інтерактивний, тобто він відкриває покроково питання, і ви маєте вибрати, щоб перейти на наступну сторінку. Тут просто у вигляді просто тексту, ось навіть є питання для есе. Наступне, він формує хронологію. Що таке хронологія? Це вся інформація, яка у вас є, він розбиває по датах. З самої нижньої дати і послідовність піднімається до самої останньої дати. Список дійових осіб, тобто якщо є якісь люди, які там або назви, або якісь юридичні особи, то він все це згадує у вигляді списку. Наступне, тут є інформаційний документ і поширені запитання. Дуже цікава штука про поширені запитання. Він по джерелах дивиться самі популярні теми, робить по них ось такі запитання і, відповідно, відповіді формує. Доволі цікава штука. От в плані підготовки оцей Notebook ML – це просто находка. Ну, якби в мене таке було, коли я вчився, я не знаю, я б, мабуть, вчився на відмінно і отримав якусь там премію. Саме цікаве, що тут є, це ментальна карта. Він підбирає всі теми, які є у джерелах, формує з них таке дерево і підтеми відповідні.
Беремо аналіз законодавства України, відкривається, він дає всі посилання на закони, типові програми підготовки, наприклад. Відкриваємо, і тут навіть є ще одна підтема, от предмети навчання. Бабам. Ось такі дерева. Дуже візуально зручно. Саме головне, при кліку на цю штуку ви отримуєте коротке пояснення. Ось тут в центральній частині, де у нас чат, він вибирає все з джерел і дає вам ось таке пояснення, про яке ви можете там задати якісь питання. Не знаю, Ігор Танцюра. Ігор Танцюр, наприклад. Не знаю, чи він що знайде, але теоретично, да, ось Ігор Танцюр згадується в контексті та-та-та-та-та. Тобто люба інформація, якщо вона в джерелах є, він її знайде, систематизує і вам отут видасть у вигляді такого невеличкого, ну, якби, не знаю, конспектика. Так, таким чином все виглядає. Наскільки я знаю, в платній версії він на американському ринку він ще вміє таку штуку, як... Зараз, секунду. Ага, тут у мене нічого нема. Це у мене пустий блокнот. Ось я робив по дослідження по Лореалю з французькими, англійськими документами, сайтами. І, відповідно, да, англійською мовою був якийсь YouTube ролик. І він все це проаналізував, зробив шикарнішу дерево, переклав все українською. І тут просто дослідження дуже бомбезне. Я не знаю, ми це зробили за 25 хвилин. Таке дослідження, я думаю, що раніше за такі дослідження просили просто якісь безумні кошти. Зараз він це робить абсолютно отак от легко. До чого я вів? До того, що начебто тут, крім в англійській версії для американського ринку, є можливість робити відео з голосом. Але я думаю, що це все-таки не в Pro версії, ось тут у нас прошка, а в тій версії, де оплата передбачена у вигляді $250 на місяць. Там дуже великі можливості відкриваються. Також, якщо ми перейдемо, наприклад, на Gmail або в прошці на Google Диск, ну, наприклад, на Gmail, на любу службу Google ми переходимо, і у нас збоку ось тут буде горіти Gemini. Тобто, куди б ви не перейшли, ви натискаєте сюди, і він вас вітає і пропонує допомогу з цим інструментом. В Word, в Excel, в PowerPoint, в базах даних він за вас може кучу всього робити.